Всім привіт! Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти скоромовку STÓŁ Z POWYŁAMYWANYMI NOGAMI. Мене звати Юлія, я власниця школи PolskiTu, і сьогодні ми правильно прочитаємо польські звуки в цьому реченні, і ви теж зможете так читати цю скоромовку. І зараз я буду розбирати її по частинках. Спочатку по складах, потім по словах, і потім будемо читати ціле речення швидко. Перше наше слово, ви бачите вже на екрані, це stół. Stół, увага на вимову У. Щоб це видобути, вам треба зробити з губ такий клювик. У, У, У. Stół. І ви вже бачите це довге слово з по одному складу. З по все просто. В, щоб зробити в, нам треба дуже широко посміхнутися і мати трохи прикритий рот. В, В, В. І тепер найскладніше що? Поєднати В і Ва. Для цього є дуже корисна вправа, і нам треба повторювати звуки У, І, У, І. Якщо ви так повторите хоча б 10 разів, ваші губи звикнуть до того, щоб швидко міняти позицію. У, І. Я можу навіть повернутися трохи боком, щоб вам було краще видно. У, І, У, І. І це те саме, що роблять наші губи, коли треба сказати В, Ва, В, Ва. Тобто І – це В, У, У – це У. В, Ва, В, Ва. І кінцівка в нас досить проста. Ми, ва, ними. Ну що, спробуємо ціле слово, тільки повторюйте повільно разом зі мною. Це дуже важливо, тому що в голові у всіх виходить читати скоромовки класно, але треба ще вголос. По, в, ва, ми, ва, ними. І ще раз, давайте разом. По, в, ва, ми, ва, ними. Ногами. Ногами все просто, але звертайте увагу на г, г, г. В польській немає глухої г, як в українській, вона завжди г, г, г. Ногами. Ну що, давайте спробуємо все речення. STÓŁ Z POWYŁAMYWANYMI NOGAMI. Вийшло? Якщо не вийшло, поверніться трошечки назад і ще раз зробіть оце У, І. А якщо вийшло, давайте ще раз швидше разом зі мною. STÓŁ Z POWYŁAMYWANYMI NOGAMI. І останній раз ще швидше.
STÓŁ Z POWYŁAMYWANYMI NOGAMI. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково діліться в коментарях і напишіть, які ще скоромовки ви хочете, щоб я для вас розібрала. Заодно поділимося корисностями в коментарях, і я для вас підготую нове відео. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську.